Загадки про свійських тварин. Гавкає, кусає, у двір не пускає. Правильно, собака. Хто з хвостиком і вушками, в кого лапки з подушками? Як іде, ніхто не чує, тихо крадучись полює. Це кішка. Роги, як вила, хвіст, як мітла, кричить му, молока кому? Корівка, правильно. І мала, і кучерява, і тихенька, і ласкава. Песик її стереже, баба доїть і стриже. Вівця. Я великий, я красивий, як біжу, то в'ється грива. Хвіст у мене довгий-довгий, хвіст у мене, мов шовковий. Це, малята, кінь. Я пасуся на лужку, в хутряному кожушку, гострі рожки ме-ме-ме, налякаю я тебе. Правильно, коза. Хто з вас цю тваринку знає, хто скоріше відгадає? Гладенький бочок, рожевий п'ятачок і хвостик крючок. Це порося, молодці. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, бородка, пір'я, а якщо сіда в гніздечко, нам несе вона яєчко. Курка. Надувається, гелгоче, наче щось сказати хоче, бігає туди-сюди, краще його обійти. Індик. Плавала, купалася, сухенька зосталася. Вірно, це качка.